Консультація для батьків. Як привчити дитину до порядку. Будьте прикладом для дитини. Це перше і найголовніше правило. Поясніть дитині, для чого потрібне прибирання, що набагато зручніше пересуватися по кімнаті, коли іграшки на поличках, а не під ногами. Розкажіть, як вам приємно знаходитися в чистій кімнаті. Тоді малюк з більшим ентузіазмом займеться прибиранням. Зробіть прибирання веселою грою, перетворюючи в захоплюючий квест. Віднайди всі машинки, де сховався зайчик. Або влаштуйте змагання, хто швидше заповнить корзину. Якщо з найменшого віку ви будете кожен день демонструвати дитині, як складати іграшки, то з часом малюк почне це робити сам. Крім того, для нього це стане звичкою. Допомагайте дитині. Не слід одразу вимагати у дитини повної чистоти без вашої допомоги. Хваліть і заохочуйте дитину. Акцентуйте увагу на стараннях і на чистоті, яка стала у кімнаті. Пам'ятайте, що до певного віку діти не знають поняття «треба», «мушу», вони роблять лише те, що цікаво і хочу. Тому зважайте на можливості і вміння дитини, на її зацікавленість. Пам'ятайте, що все має бути в міру. Дякую за увагу!